Вулиця сьогодні сорок один і вісім, сорок один і сім міжбанк. Тому воно все в рамках курсу, який ми бачимо протягом останнього року всього. Дійсно, позиція ем ве еф і позиція Нацбанку останній рік не збігаються. Бо ем ве еф зазвичай казав, і, і український Мінфін, до речі, тут їх позиція збігається. Вони лобіюють повільну девальвацію, а власне, в тому числі для того, щоб е, е, ті гроші, які ми отримуємо від західних партнерів, коли вони конвертувалися, вони приходили в більшу кількість гривні. Позиція Нацбанка інша, вони кажуть, дивіться, ми таргетуємо інфляцію, е, якщо буде девальвація гривні, то це буде тиснути на ціни. Е, до того ж, долар слабше відносно євро, і тому нема резону девальвувати гривню відносно долара, бо воно саме по собі при фіксованому курсу гривня до долара девальвує відносно євро, і це, власне, Європа наш торгівельний партнер, а ніяк не Сполучені Штати Америки.